Усім привіт! Ви на моєму каналі, і я вас дуже рада бачити. І одразу кажу, знизу є кнопочка підписатись, тому якщо ти ще досі цього не зробив, підписуйся. Якщо зараз ти сидиш вдома, листаєш TikTok і взагалі не знаєш, чим зайнятися, і в тебе буквально літо пролітає повз тебе, то це відео для тебе. Бо я зібрала тридцять ненудних ідей на літо, які ти можеш почати виконувати прямо зараз. Я навіть роздрукувала свій bucket list на літо двадцять двадцять п'ять. І я готуюсь виконати принаймні половину з них. В цьому списку є ідеї, які ви можете виконувати зі своїми друзями, ну або ж самі. Я не стала збирати цілих сто ідей на літо, які ви бачили вже тисячу разів, там, де є побігати під дощем, подивитися на веселку, ну і наїстися черешні. Я думаю, що ви і без цього списку можете це зробити влітку. І ми майже всі це виконуємо кожного разу. Тому я вирішила зібрати якісь не нудні, а цікаві ідеї, які я ще не бачила на Ютубі. Особисто я на українськомовному Ютубі таких ідей ще не бачила, не чула, але якщо ви десь вже таке бачили, у вас є збережені ці відео, скиньте мені посилання, я також подивлюсь, можливо, оберу щось і собі. Ну що ж, наша перша ідея – це зняти свій фільм з друзями, придумати різні ролі, сюжет, обрати оператора і почати саму зйомку відео. До речі, я не сказала, я з цього списку вже виконала дві ідеї, і якраз таки саме перша ідея зняти свій фільм з друзями, ми це вже зробили. Ми зняли щось по типу хоррор-фільма, ну він вийшов досить короткий, його монтувала моя подруга, і це вийшло так класно. Звісно, ми коли знімали цей фільм, ми просто сміялись, і там майже всі кадри вийшли з нашою легесенькою ухмилочкою. Ну, але що поробиш, коли знімаєш фільм з друзями, це дуже важко. Я думаю, нам потрібно буде зняти ще якийсь фільм і вже іншого жанру. Наприклад, якусь мелодраму, ну або навпаки комедію, там, де реально можна буде посміятись і не приховувати це. Але моя подруга дуже класно змонтувала це відео, і воно вийшло просто чудовим. Я якраз планую його скоро показати в своєму телеграмі і, можливо, навіть викладу на YouTube, тому підписуйтеся, посилання на всі мої соцмережі будуть в описі, також я прикріплю десь тут ку ар-код мого телеграм-каналу і інстаграму, тому чекаю вас там, я там більш активна. Ну а ми продовжуємо. Другий пункт – це обмінятися з подругою ролями. Повторювати звички, слова, стиль один одного. Навіть можна зробити типу як пародію, перевести це в якийсь такий комедійний стиль. Мені здається, це буде дуже цікаво, коли, знаєте, от прям взагалі вже немає чим зайнятися, і ви такі, то м-м, давайте спробуємо повторювати стиль один одного. Третє – побувати у нових місцях вашого міста. Там, де ви ще ніколи не були або дуже хочете там побувати. Плюс у вас з'являється нова можливість додати якісь новенькі фоточки собі в Інстаграм. Якщо ви якраз будете йти з друзями, то вас можуть пофотографувати. Але можна це робити і самому. Мені здається, це навіть було би прикольніше.
Так екстремально. Незвичайний пікнік. Приносьте те, що ви ніколи не коштували, але хотіли би спробувати. Тому що я дуже багато ідей чула з пікніком, і найпопулярніша ідея – це пікнік по кольорам, який я досі ще не, ні з ким не зробила. Тому, чесно кажучи, у мене буде на це літо навіть дві цілі з пікніком – це зробити пікнік по кольорам і пікнік з їжею, яку ще ніколи не коштували. П'ята ідея – піти у випадкове місце, тобто ви сідаєте у будь-який автобус. Ось, наприклад, я просто завжди їжджу там на одному автобусі, на тролейбусах я взагалі майже не їжджу. Ось вам ідея. Ви ніколи не катались на тролейбусах, ви не знаєте, куди він їде. Звісно, ви берете телефон, навігатор, і можна, як і самому, так само і з друзями, поїхати кудись, вийти на рандомній зупинці, подивитись, де взагалі що є цікаве, можна навіть по Google картам подивитися, що є поруч, і піти туди. Ну, я також думаю, що це прикольна ідея, якщо вам набридло гуляти в одному місті, якщо ви гуляєте в одному парку і в центрі міста, або десь на своєму районі, і ви не були в інших якихось цікавих місцях, або дуже рідко там буваєте, то це досить класна ідея. Шоста ідея – щодня нове морозиво. Ви кожного дня купляєте собі нове морозиво і куштуєте його. Можна це робити протягом тижня, наприклад, або протягом п'яти днів, тому що купувати собі протягом літа кожного дня морозиво, то це вже трішечки, мені здається, шкідливо для здоров'я. Або взагалі можна пробувати будь-яку їжу. Це також як варіант, якщо ви не любите морозиво. Тут, до речі, можна навіть знімати відео, такий відеозвіт, і обирати, яке морозиво найсмачніше, а яке ви взагалі більше ніколи їсти не будете і нікому не радите. Далі також пункт, зв'язаний з морозивом, це приготувати домашнє морозиво, ну або смузі. А, і до речі, цей пункт я також виконала, я вже приготувала домашнє морозиво, у мене є один такий рецепт, це навіть щось схоже на заморожений сік. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, я можу відзняти окреме відео шорт і показати вам це там. Восьма ідея – це запишіть аудіоекскурсію свого міста. Розповідайте цікаві факти, легенди, ну або якісь історії. Можна знімати навіть не аудіоекскурсію, а відеоекскурсію, окремо навіть це все показувати, або просто записувати собі в диктофон. Ну а ми переходимо до слідуючої ідеї. Це написати спільну історію разом із друзями. Тобто ви берете якийсь зошит або просто декілька листочків і починаєте писати по абзацу. Ось, наприклад, ви написали абзац, передаєте своєму другу, він написав абзац, передає вам, поки у вас не вийде закінчена історія з логічним кінцем. Десята ідея, у нас вже таке кругленьке число, це фотоквест. Зробіть будь-яку серію фото, але щоб вони були незвичайні, на якусь окрему тему. Наприклад, я бачила в тіктоці такі відео, там, де друзі або парочки під час прогулянки фотографують речі окремого кольору. Наприклад, дівчина фотографує речі, будь-які вона бачила. Це може бути якийсь листочок або велосипед якогось окремого кольору, наприклад, зелений. А хлопець фотографує також речі, але вже іншого кольору. І потім ви це все співставляєте, і виходить така прикольна серія фото. Одинадцятий пункт – це приготувати щось з друзями. Але не просто приготувати. Я бачила на Ютубі такий формат відео, там, де декілька друзів готують щось, але у одного зав'язаний рот, або він просто не може говорити, у іншого заплющені очі, закриті чимось, третій взагалі в наушниках. Тобто сліпий, глухий, німий. І таким чином кожен має щось готувати. Один читає інгредієнти, хтось це все робить. Дванадцятий пункт – це покататись на велосипеді дуже рано. Можливо, це звучить банально, але для деяких людей, які взагалі майже не катаються на велосипедах, от я на велосипеді останній раз каталась, напевно, ще рік тому. Якщо прям враховувати те, що я от прям каталася, а не по дворі ходила з ним. Тому що у мене велосипед в Чернівцях, але тут немає де на ньому кататись, тому що у нас немає взагалі ніяких нормальних велодоріжок, де я не знаю, куди на ньому їхати. А от в селі це вже друга справа, там майже всі у нас катаються на велосипедах, і я планую цього року якраз забрати туди його. І покататись на ньому прям з самого ранку, коли сонце лише піднімається, або захід сонця. Тринадцятий пункт – це влаштувати батл водяними пістолетами або кульками, ось такі от повітряні кульки, з водою. Просто у мене зараз немає водяного пістолету, я би собі його придбала, бачила в Аврорі, до речі, вони, в принципі, не дуже дорогі. Такі є прям реально дуже класні пістолети, такий біло-сірий я бачила. От я прям дуже хочу собі його купити і з кимось пострілятись. Ну, або як більш бюджетний варіант, як я завжди роблю це влітку в селі, коли прям неймовірна жара, або обливатись з відра повністю, або із чашки, або з бутилок. Поробити дирочки там гвоздем, наприклад. І також класна ідея, до речі. Чотирнадцятий пункт – це згадати дитинство і розмалювати крейдою асфальт. Я би от цього літа справді взяла крейду і щось намалювала прям прикольне. Наприклад, ось цю от гавайську квіточку, яка зараз дуже популярна. П'ятнадцята ідея також пов'язана з дитинством – це повторити свої дитячі фото. Я думаю, у кожного є просто дуже багато дитячих фото, ну або якщо не багато, все одно ж деякі є. Було би прикольно їх повторити. Наприклад, вдома, на вулиці, десь в якомусь окремому місці. У мене просто цілий комп'ютер з тими фото, я можу обрати будь-який і повторювати їх. шістнадцята ідея – це піти на гончарне мистецтво. Гончарне мистецтво – це коли ось такі от роблять глечики, всякі тарілочки, чашечки. Я би справді сходила, ось це прям моя мрія, можна так сказати.
І е, це у мене навіть є в моїх цілях на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Мені здається, що я все ж таки не побуваю на гончарному мистецтві, але справді я би дуже хотіла. сімнадцята ідея – це зробити декор для свого будинку з паличок для суші або з паличок для морозива. Як на мене, це досить незвичайно, от я би спробувала. вісімнадцята ідея – це подивитися мультики, які ви дивилися у дитинстві. Це вже, здається, третя ідея, пов'язана з дитинством, тому що літо – це такий час, коли згадуєш ті часи, коли ти була ще маленька, і в тебе нічого взагалі не стосувалося, ти собі бігала, гралась, ходила в садочок. Ну це взагалі просто в сердечко. Дев'ятнадцята ідея – це зробити татуювання, але не справжнє, за допомогою хни або крему від загару, або для загару. Двадцята ідея – це влаштувати фотосесію з квітами у волоссі. Мені це попадалось у тіктоці, там, де дівчата збирають такі типу різні квіти або однакові квіти, ну неважливо. І якраз самі ці пелюсточки викладають ось так от у волосся. Вони там дуже добре тримаються, потім фотографуєте, і це прям ви ніби як принцеса. Двадцять перший пункт – це взяти інтерв'ю у своїх друзів і попросити, щоб вони зробили те саме у вас. Так ви можете дізнатися один одного побільше. Навіть можна буде змонтувати якесь відео, зняти. Потім через декілька років ви це будете передивлятись, і вам буде дуже приємно слухати такі слова про себе. двадцять друга ідея – це створити окремий TikTok аккаунт і знімати туди кожен тиждень по одному влогу. Розповідати про те, що ви робили, що ви їли, чим займалися, що цікавого з вами відбулося. Потім, коли ви будете це записувати або монтувати відео, ви будете помічати, скільки всього цікавого за цей тиждень з вами відбулося. Це можуть реально бути просто якісь дрібниці, які вам запам'ятались. двадцять третя ідея – це провести один день як. Як Clean Girl, як у двохтисячних. Я, до речі, вже знімала на своєму каналі схожі відео, там, де я проводила один день як Pink Pilates Princess, як Clean Girl, як That Girl. І це цікавий такий досвід. І мені найбільше сподобалося, звісно ж, Clean Girl, тому що я їх просто обожнюю. двадцять четверта ідея – це провести один день без солодкого, але з корисною їжею. Ну або ж можна їсти солодощі, але вже якісь там корисні солодощі. Я намагаюся харчуватися корисно. Звісно, це не завжди у мене виходить, але я намагаюся заміняти деякі продукти на інші. Я, звісно, повністю не виключаю солодке з свого раціону, але в основному я намагаюся їсти більш корисну їжу. двадцять п'ята ідея – це зробити блокнот зі своїми спогадами за літо. Тобто блокнот Summer Memories. Детальніше розповідаю про е, цей блокнот. Ви заводите якийсь блокнот або альбом, оформляєте його в своєму стилі. Ви можете це робити з подругою, наприклад. Обклеїте його якимись там стразиками, різними блистяшками, наклейками, розмальовуєте, як вам подобається. Через тиждень Або просто е, кожного місяця робити, прям роздруковувати кучу фото і наклеювати їх в свій цей блокнот. І потім, наприклад, взимку ви можете сидіти, відкривати цей блокнот, так звану капсулу часу маленьку, і дивитися всі ті класні спогади, які відбувалися з вами тоді, паралельно набиратись якоїсь хорошої енергії. двадцять шоста ідея – це приготувати будь-яку азіатську страву. Китайську, японську, корейську. Я вже цей пункт якраз таки виконала. Я приготувала японські панкейки. І я, до речі, не хочу на цьому зупинятись. Я думаю, що цього літа я ще приготую щось цікаве. Наприклад, скляну лапшу. Я нещодавно була з мамою у супермаркеті, і я там побачила цю скляну лапшу. І я прям дуже хочу її спробувати. Я думаю, ви бачили її сто відсотків на просторах Тіктоку, Інстаграму. Я от прям дуже хочу ще її отак от паличками їсти. двадцять сьома ідея – це завести будь-який блокнот, також щось з блокнотами зв'язане, як ви зрозуміли. Це може бути книга рецептів, особистий щоденник або щоденник подяки. І ви можете туди записувати щотижня якісь класні штуки. Ну, це вже можете обирати самі, що саме ви туди будете записувати, дивлячись, який саме з цих блокнотів ви оберете. двадцять восьма ідея – це зробити собі браслети за кольором своїх очей. Це мені також попадалось у Тіктоку. Коротше, ви йдете в якийсь магазин з різними прикрасами або взагалі якимись просто цікавими брошками, штучками, і шукаєте там бусинки, схожі на колір своїх очей. Це можуть бути не просто бусинки, а взагалі просто якісь шарміки. Це бажано робити з друзями, тому що, типу, це прикольно, коли ви разом шукаєте це все, і навіть ви можете помінятися, так сказати, місцями. Ваш друг шукає вам під ваш колір очей, а ви під його колір очей. І потім разом сидите це все робите, і воно буде класно поєднуватись. Ну, я дуже хочу собі такий браслет, тільки от я не знаю, де мені знайти такий магазин. двадцять дев'ятий пункт – це створити свій літній плейлист, який буде вашим супутником протягом усього літа. Минулого літа у мене не було плейлиста, але протягом усього літа я скачувала собі різні пісні. І тепер, коли я прослуховую їх, я згадую саме літо. Вони у мене асоціюються з літом. Хоч я й не додавала ці пісні в окрему папку, я не називала їх літній плейлист, але от автоматично я, коли їх слухаю, вони мені там рандомно потрапляються, у мене в рандомному порядку йдуть пісні, я згадую літо. Ну і нарешті ми підходимо до кінця, останній тридцятий пункт – це е, перебрати свій гардероб. Я це ще досі не зробила, хоча зазвичай я це роблю ще навесні. Зараз вже літо, у мене досі стоять зимні худі.
І я тупо всі речі звалюю ось сюди от на нижню полочку. Чому? Тому що мені лінь. Я ще досі не поприбирала це все, не перебрала. Звісно, якщо ви вже поміняли свої речі з літніх на зимні, е, ой, з зимніх на літні, <laughs> то ви можете просто перебрати, наприклад, свої якісь старі речі, обрати те, що вам не подобається, комусь там віддати або просто викинути. І можна скласти якісь окремі образи. Наприклад, поєднати якісь старі речі з новими, і у вас вийдуть класні образи, аутфіти. Ви по факту собі нічого нового не купували, нічого не витрачали, але в результаті у вас новий лук. Ну і що ж, наш список закінчився. Напиши в коментарях, яка ідея тобі сподобалась найбільше, з чого ти вже зараз прям хочеш почати. Якщо у вас є якісь також цікаві ідеї, діліться, я все читаю, я на всі коментарі відповідаю, всіх помічаю, тому що в мене не дуже багато підписників, тому я завжди всім відповідаю і з вами спілкуюся. Ну і найголовніше, це просто не просиди все літо в телефоні, тому що літо дві тисячі двадцять п'ятого року, воно тільки одне. І більше ніколи в житті такого літа не буде, тому що тільки один рік нам такий дано з, з літом двадцять двадцять п'ятого. І все залежить тільки від тебе. Яким ти його зробиш, таким воно і залишиться в твоїй пам'яті. Ну а вам я дякую за перегляд, дякую, що ви подивились це відео. Всіх я люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі!